Ось ми. Ви, діти, ридаєте? А я вам для сміху розповім про Олю Стріху. Оля дівчинка кирпата. Не слухала маму й тата і голівку не чесала, хоч гребінчик новий мала. Вийшла Оля на подвір'я, у волосі повно пір'я. Наробили хлопці сміху. Хто не бачив Олю Стріху? Подивіться швидше, друзі, ось вона в нашім крузі. Кожен дума, що ж то буде? Збіглись діти звідусюди та й стають довкола Олі і регочуть, що є волі. Олі блимають повіки, Оля кинулась навтіки, бігла, бігла, потім сіла під пахучим стогом сіна і з утоми задрімала, а за хвильку міцно спала. У сороки бистре око, хоч була вона високо, опустилась, роздивилась, біля Олі примостилась і голівку пилиха вибрала собі за хату. А надвечір мама й тато Олю почали шукати по городах, по дібровах. Лишенько, хоча б второпа наша донечка була, реготушечка мала. Раптом чують голос збоку білобокої сороки. Не журіться, ваша Оля спить під стогом сіна в полі. Я вас виручу з біди, заведу обох туди. І в ту ж мить, як закрикоче і крилами затріпоче, що ж Оля пробудилась, на ноги враз схопилась, подивилася довкола, що за знак довкола поле, чує, де шепочуть лози. Дівчина злякалась, сльози, та на щастя, мама, тато, мама надійшли до Олі саме. Ой, візьміть мене до хати, каже Оля мамі й тату. Я гребінчиком новеньким причешу себе гарненько.